Мої любі! Дякую, що завітали на мій канал. І сьогодні я вам хочу е, зняти відео про в'язання. І як легко і просто навчитися в'язати гарні вироби. І взагалі базове знання про в'язання. Перше, е, потрібно купити, звичайно ж, пряжу, моточок нитка. Е, купляєте ви її, смотря від чого ви хочете в'язати. Якщо ж ви, я вам рекомендую не відразу не ставити великі задачі, тому що коли ви багато, як сказати, ожидаєте, виправте мене, будь ласка, очікуєте, то вас буде потім, потім дуже жалібно, коли у вас нічого не вийде. Тому давайте зараз просто потренуємося. Це відео просто для тренування. Тут я не роблю ніяких виробів. У мене ниточка Alize Puffy, ну така моточок, який не жалко. <laughs> Хочу вам просто показати, як в'язати. Підбирайте крючок. Е, у мене це чотири і п'ять міліметра. Ви підбираєте крючок під свою пряжу. Дивіться, давайте вам зближу, щоб ви все бачили. Е, почнемо з того, е, як правильно тримати крючок. Крючок ви берете, як ви берете і ручку. Або ж ось так. Ну, мені цей варіант не подобається. Я його просто отак тримаю як ручку, так і наш крючок. От бачите, в цьому крючку є углублення під пальці. На всіх моїх крючках є углублення під пальці. Ну, в мене їх тут багато. Я вам е, рекомендую купляти четвірочку спочатку для в'язання. Вона підходить практично під все. І оцей конкретно цей крючок, четвірочка, я його покупала окремо, там просто в мене набор є таких ось. То четвірочка, то цей він іменно такий, такий же, він не дуже сильно затягує, тому рекомендується новачкам. І тримати його значно зручніше, тому що він такий, знаєте, мініатюрний, і під пальцями, ну, якби зручніше. Але я вам покажу сьогодні на чотири і п'ять, тому що під цю пряжу підходить. Почнемо з того, як, е, собственно, з чого почати. З чого почати, це починаємо ми з косички. Коли ви навчитеся косичку, то ми вже будемо робити стовпик. Як робити першу петлю? Якщо чесно, то я вам покажу дуже нецеремонний спосіб, яким я пользуюсь. Я її роблю руками. Просто дивіться. Обмотаємо вокруг пальця, щоб вийшла ось така ось штучка. І в цю штучку ниточку, <laughs> ось, і ось задергаємо за цей кончик, який ми держимо. Вийшла перша петля. Ось такий ось простий спосіб.
Тепер ми її сужаємо до потрібного розміру, і ось вона вже у нас на гачку. Тепер, як же зробити повітряну петлю? Нам потрібно навчитися тепер робити накид. Накид, він ніяк не фіксується. Це іде, дивіться, так розміщаю її на пальцю, нашу петельку. Накид просто ось так я накинула ниточку на крючок і цю ниточку протягую. Це ми зробили першу петлю. Вітаю вас. Тепер знову ж так же само накинули ниточку і ось так от пров'язуємо. Накинули ниточку, пров'язуємо. Накинули ниточку, пров'язуємо. Накинули ниточку, пров'язуємо. Накинули ниточку, пров'язуємо. У мене така бархатна пряжа, тому косичка може і не гарна. Але на сто відсотків акриловій, я тут в'яжу шарф, сейчас. От на сто відсотків акриловий це буде виглядати ось так. Просто я тут в'яжу шарфік. Тому ось так. Просто, дивіться, ще раз показую, щоб ви просто ось так от робиться накид. Ми ніяк його так не наматуємо ніяк, не, ми його просто не фіксуємо, він не фіксується, просто так. Ось, і виходить у нас косичка. Ось так. В'яжу, в'яжу, як, до речі, з пряжі Alize Puffy. Alize, ну просто. Е, там просто є колекція, що підходить для в'язання отак от крючком. А я знаю, в них є ще з такими петельками, я з нею в'язала плед, до речі. Якщо ви хочете, то я можу зняти і мастер-клас по Alize Puffy. Як в'язати, тобто, як в'язати плед. Ну, ось таким ось чином ми можемо набирати е, оцю косичку, скільки вам потрібно, хоч до без, безконечності, і ось так от. І ось така ось косичка у нас виходить. Коли ви навчилися робити косичку, давайте перейдемо до стовпчиків. Е, щас. Ось. В е, стовпчиках завжди должна бути одна петля підйому. Тобто, до такої кількості, як я вам сказав, допустим, ви вже навчились в'язати більш-менш, і до такої кількості, як я вам сказав вчитель на майстер-класі, ви додаєте завжди петлю або три, це зависить вже від майстер-класу. Ну, цілком, дивіться. Зараз ми будемо в'язати з вами стовпчик без накиду. Тобто в другу петлю від гачка
Ну, ты опять на камеру снимаешь?
ми вдіваємо наш, дивіться, ще раз, давайте.
У нас є ось косичка. Ось це перша петля. Це вже на крючку у нас полупетля, ми її не рахуємо. Перша петля, ось друга. І в неї за бок косички ми вдіваємо крючок. Це зрозуміло, вділи, так? Тепер зачіплюємо ниточку, як ми робимо при косичці, як ми робили накид. І витягуємо через нашу косичку, і утворюється на гачку дві петлі. Тепер робимо накид. Без накида, бачите, як треба вивчити.
Прррр, Виходь, виходь.
І пров'язуємо.
Nastya, вийди.
Тобто просто продіваємо цей накид.
Вийди.
Це ми зробили перший стовпик без накиду.
Yes, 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 ну вийди, Nastya.
Другий, таким же самим чином. І таким самим чином ми можемо в'язати.
Вийди, Nastya. Ты так охренел видео снимать.
Наступне відео я зніму з стовпчиками з одним накидом. Дякую вам за увагу, до побачення!